Привіт, всім, ви на каналі Гліб та Рома. І сьогодні я граю в Роблокси за якогось
Nuclearo dinosauro.
Нуклеарного динозавра. Він просто вбиває всіх з першого вдару. Де там бос цей? О, ось наш слабара. І ба! Ха-ха-ха! Мені ніяк не подобається. Я поки що можу бути, наприклад,
Coco Fanto Elefanto.
Але я
Nuclearo dinosauro.
І він просто супер класний. Я всіх з першого вдару можу на easy дістати всіх. Як його дістати? Треба просто грати в цей Void Event. Коли тебе тут згори показується ось ця штука, що тебе якийсь такий дракон запрошує на битву, тобі треба натиснути Fight, ну, чи дратись. І ти почнеш з ним битись. І я просто так два рази пограв, цей час перемагав і став купа нагород і ще такого класного чувака. Ну ні, я за нього буду завжди грати. Всім па-па!